Леся Українка, конвалія. Прославкаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу Ой, на балі веселу грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії гулівка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночкою рукою. Тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться Згадати тую конвалію, як щастя минеться.